Пацанчики, щось з челенджем все йде по одному місту. Я б сказав, по якому, но не хочу. Вже другий день підряд, коли я не зробив зарядку, точніше тренування ввечері. Але, тим не менш, якщо я перед тим казав, що мені подобається, що я роблю тренування, але не подобається, що я не роблю нічого іншого, тепер навпаки, типу, мені подобається, що я роблю інше, але в мене не вистачає часу, напевно. Я просто засипаю, коротше, в мене точно не вистачає часу. Я просто відрубаюся і засипаю. Типу. Тому тренування, типу, не роблю. І зараз дуже велика вірогідність, що я, типу, закину це, тому що там ще є декілька відео, щоб їх змонтувати. Тепер не знаю, чи це рахується дні челенджу, чи ні, якщо я не робив зарядку терапію і тому подібне. От. Але мені подобається, в принципі, трансформація, тому я думаю, я візьму себе в руки і помонтую відео, закину їх. От. І рухаємось далі, блін. Просто не зробив тренування 2 дні підряд. Знову ж таки, повторюю, що я нічого не буду доганяти. Просто почну, типу, заново спочатку. І загалом, типу, все, я ще казав, що я бритись буду, сьогодні потрібно побритись. Загалом, блін, мені подобається. Мені подобається, єдине, що не подобається, що тренування не роблю. <laughs> Знаєте, як перед тим, не знаю, днів тиждень назад казав, мені не подобається, що я роблю тільки тренування, тепер мені не подобається, що я не роблю тренування, а навпаки роблю все інше. Ну, коротше, такі темочка. От. Всім благ, всім всього доброго і arrivederci. Йоу, перший раз таку підсвітку знімаю, вона мені щось дуже не подобається. Але най буде. Що хотів сказати? Ого, ми їдемо, пацани. У мене на ручнику, ні. Що хотів сказати? Блін, не пам'ятаю, який день. Я виставлю, я обов'язково колись розберусь з цими відосами. Я продовжую челендж. Сьогодні суперово пройшов день, я вважаю. Трошечки витратив забагато часу на те, на що не хотів витрачати. Ну, якби не хотілося витрачати, але все одно. Коротше, в рамках меж, скажімо так. От. І що ж я сказати? І зараз їду відпочивати. Йоу. Так що, навіть якщо відоси не виходять вчасно, то це не означає, що я десь пропав чи щось зробив не так. Да, було два пропуски підряд, виходить, тренувань. Але ми йдемо далі.